Рідкісна гривня старого зразка була продана на інтернет-аукціоні Віоліті за 40 112 гривень. Продаж відбувся 15 січня у підрозділі «Монети України для обігу та подібні». За лотом слідкувало 203 користувачі, було зроблено 48 ставок. Опис монети. Діаметр 26 мм, товщина 1,85 мм. Виготовлялися з латуні, а пізніше з алюмінієвої бронзи. Художник Василь Лопата, який ще є дизайнером і художником бон України зразка 1991 року. Його називають батьком української гривни. Монети номіналом 1 гривня всіх випусків перебувають у обігу та є дійсним платіжним засобом, тому знайти цінну монету можливо в обігу. Що ж, повернемося до монети з аукціону. Аверс, штамп 1.1, середній зуб тризуба вузький та гострий, листя рельєфні, розташовані у різних площинах, кант вузький, розмір поля штампа більше ніж 24,5 мм. Реверс, штамп АА. Великі трикутники орнаменту поділені на маленькі трикутники, шрифт плаский та товстий, кант вузький, розмір поля штампа понад 24,5 мм. Гурт 1.1 1995. Напис 1 гривня 1995. Лінії шрифта літер йдуть товщі, самі літери ширші. По боках від дати 1995 по одній крапці. Якщо по боках від дати буде йти по три крапки, а сам шрифт вузький, то дана монета буде коштувати ще дорожче. Наразі каталожна оцінка складає від 85 тисяч гривень, тобто монета пішла з в половину меншою вартістю від каталожної. Матеріал латунь світла, проте продавець помилково вказав алюмінієва бронза, вага 6,95 грама. Може виникнути питання, чому на лицьовій стороні монети одна дата, а на гурті зовсім інша. Відповідь можна знайти у книзі О.С. Люлько. Якщо коротко, то у зв'язку з тим, що рідна гуртильна плашка однієї гривні 1992 року з відповідною датою швидко стала непридатною для використання, а інша виготовлена повторила її участь пізніше в рамках експериментів, тобто пробні, карбувалися гривні 92-го з гуртовим написом 1994 та 1995 трьома крапками по боках та вузьким шрифтом. Що ж стосується широкого шрифту та однієї крапки, то вони з'явилися пізніше. Їх, можливо, також карбували у рамках проб або якусь частину від загального тиражу, використовуючи аверс 1992 року. Інформацію було взято з сайту Віоліті, зі статті автора «Психолог 1СТ» на одноіменному сайті в розділі «Публікації». Частково з відкритих джерел в інтернеті. Дякую за перегляд!